Лисиця десь м'ястя дістала, тихесенько прибігла під стіжок, ум'яла більшенький шматок, а менший у сінце сховала. На другий раз, бо нужду знала, сама ж спочити прилягла. Воно годиться, попоївши, не молода таки й була, натомиться всю ніч ходивши. Аж ось у гості вовк біжить, от дума, і лягла спочить. Добрий день, куму, вовк гукає, той спить, той щастя має. От, куму, лишенько мені, усій поганій стороні. Никав всю ніч, аж утомився. Та що ж, ніде не поживився. Чи до кошари підберусь, боюсь, вівчар не спить, в сопілку грає. Таке твій кум твій щастя має. А їсти, кумо, аж, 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 цілісінько б з'їв корову. Кума ж на свою жалібну мову та каже кумові свому. Сердешний куме, ну чому ти не прибіг до мене вранці? Отут не козаки живуть, поганці. Мабуть, їм ніколи заснуть, усе так пильно стережуть, що треба гаспицького вмиться, обдурить та поживиться. Поїж сінця. А вовчик не про сіно думав, коли б йому шматок м'ясця. Ні, каже він, спасибі, куму. І з тим голодний лицар мій пішов додому сам не свій. Оце то теє, на небоже, те, що мені не гоже.